Я з бобром тут стою і підтримую команду. У нас є талісман. Оплески, будь ласка, нашому талісману. Це талісман Коднянського ліцею Житомирщини. А давай, він називається, друзі, Станішівський Грицько. Грицько, давай, я пропоную, щоб зараз команда підійшла. Обіймаємо талісмана. Обіймаємо. Ще.
За Кодню вболіваємо, перемоги їм бажаємо!
Супер! Я думаю, що ми готові запрошувати. Дівчатка, ви готові? Хвилюєтесь?
Таке собі.
Але буде все класно. Посміхаємось? Та? Чесно, мені ж хочеться з вами. Від вас така енергетика просто шалена. Тож я з задоволенням запрошую на майданчик Коднянський ліцей, Станішівська територіальна громада, Житомирщина!
Тож вітаємо команду з Житомирщини, Коднянський ліцей Станишівської територіальної громади, Юлія Гундич, Меланія Хімчук, Дарина Шака, Крістіна Сидорчук, Вікторія Вигівська, Софія Пасічник, Софія Наумчук, Анастасія Гайченя, Каріна Білоус, Дарина Білоус, Вікторія Шуневич, Анна Троцька, Анастасія Чепіга, директор Вікторія Гайченя, точніше, вчитель Вікторія Гайченя, директор Людмила Синяк.
Ми побачили енергійний початок, і це не дивує, адже ви бачили, яка цих дівчат підтримка, і вчителі, і я бачила, приєдналися до цієї поїздки батьки. Клас, це надихає. Динамічна робота ніг. Використано доволі непрості положення рук. Ми бачили ріпл. І знову. Ріпл – це класний спосіб урізноманітнити танець. Зміна малюнку. І знову ж ріпл. Був вау-ефект, як дівчинка посередині колони підняла ножку. Крута підтримка. Рівновага, ніжки в сторону. Маленький ліп-стрибок. І акробатичний елемент колесо на двох руках. Молодці дівчата, що поклали помпони перед тим.
Адже виконання на помпони заборонено правилами. Молодці. Підтримка ваших вчителів була не дарма.
Коднянський ліцей, Станишівська громада, Житомирщина. Дівчатка Лія Гундич, давайте. Чекай. І сюди до нас. Друзі, от це випадок, коли група підтримки голови. Добрий день, як вас звуть? Пані Світлана, скажіть, ну, я бачу, що ви тут підготувати Житомирщина і такий смайлик, скажіть, ну це ваші дівчатка, я так розумію.
Звичайно, нашого ліцею Коднянського.
Друзі, Коднянський ліцей приймає участь в фіналі і, незважаючи на те, що є міста, містечка і маленькі селища, і от скільки учнів і учениць у вашому ліцеї взагалі?
208.
Друзі, навіть ліцей на 208 учнів може підготувати таких класних дівчат. Друзі, головне бажання мати отаких людей, що надихають, і таких прекрасних дівчаток, які запалюють.
У нас дуже класна територіальна громада, і завдяки їй наші дівчата сьогодні тут.
Дівчата, вітаємо вас з класним виступом.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.